В цьому році піст починається не скоро, Великий піст. Але церква заздалегідь готує нас до того, щоб ми увійшли в нього належним чином. І оці останні неділі напередодні Великого посту, вони сповнені роздумів, які мають поставити нас перед тим, що значить цей піст. А насправді він має головне завдання поставити нас перед лицем вічності, примусити людину оцінити себе, своє життя, своє становище, все, що відбувається тут і навколо, на тлі смерті і воскресіння Ісуса Христа, на тлі гріхопадіння людини і її можливого, тільки можливого спасіння, яке станеться, власне, і не в цьому житті з людством. Ми можемо здобути спасіння справжнє, остаточне, тільки після другого пришестя Ісуса Христа. От читаємо ми про чоловіка, яка в нього думка, як здобути життя вічне? В читанні євангельському сьогодні питання остаточне і найістотне. Як здобути життя вічне? Є прості способи. Є непростий шлях.
Найскладніший шлях – це той, що пропонує Ісус Христос. Покинь все, візьми хрест, іди за мною. І оскільки людина розраховує на те, що це не останній момент, коли треба вирішувати свою долю у вічності, що попереду ще дуже багато всього на цих земних шляхах, вона і думає про те, що в неї дуже багато добра. І оце все роздати вона ще не готова. І все роздати, все покинути і піти за Христом не готова. В тому і полягає навчання, яке ми отримуємо. Ми можемо сягнути найістотного в своєму житті, коли опиняємося перед останньою межею, перетнувши яку ми можемо здобути невідомо що, кому світло і радість в єдності з Богом, кому відчуженість від Бога, і знов і знов переживання тих пристрастей, якими жив ти ціле життя, і так і не зміг покинути їх, поки не станеш перед цією межею. Не зрозумієш, а що воно найістотне, і чим ти по-справжньому багатий. Та хіба ці матеріальні речі, ці гроші, цей маєток, хіба це становить твоє багатство? Це до Себе має абсолютно непрямий стосунок. Воно торкнулося тебе і знову залишиться поза тобою, поза твоєю долею, поза твоїм душевним життям. Воно тільки умови нашого існування в цьому світі. Оцей маєток, ці гроші. І те, що називають добром, ті, що люблять багатство. А найістотне зовсім інше. Ми про нього сьогодні теж читали. Про тих, хто володіє цим найістотним, Спаситель каже, ви світло для світу. І не ставлять світильника під посуд. Його підносять якнайвище. І хай ваше світло світиться поміж людьми. І оце наше багатство. І його треба буде вітати, до речі. Бо сказавши, нехай світиться не тобі одному. Але якщо людина володіє цим багатством, вона розуміє, можливо, не одразу вона осягнула це, але рано чи пізно вона осягне, усвідомить на терезах, що важливіше, матеріальні здобутки чи те світло, яке є в людини, яким вона може освітити свій шлях і шлях інших людей. Наш важкий час треба вітати. Як завжди, треба вітати всі тяжкі обставини свого життя. Не радіючи бездумно, а розуміючи, що кожне випробування Кожна навала труднощів, кожна перешкода ставить тебе на межу, подібну до останньої. І ти починаєш думати про найістотне і покладаєш на терези ті речі, які треба покласти. І починаєш розуміти, що найвагоміше в твоєму житті. Когось обставини ставлять перед лице смерті, перед лицем втрати, перед лицем тяжких страждань. І тоді стає зрозумілим, для чого ми прийшли в цей світ. Якщо б ми прийшли для того, щоб тільки накопичити якісь матеріальні цінності, я вас запевняю, ніхто б за нами не плакав, коли ми будемо відходити від цього життя. Чого ж плакати? Він пішов, а цінності ж залишилися. І ними можна користуватися скільки хочеш. Та річ в тім, що кожна людина, кожна, не тільки збирає, а й віддає. Не тільки забирає у світу, а несе в світ. І часом хоч крихітний промінчик світла в ній є. І коли вона відходить від цього світу, ми плачемо, тому що в нас забрали оцей промінь, те світло, яке тільки через цю людину могло прийти в наше життя. І ми починаємо розуміти, що ми цінували, та хіба ті гаразди матеріальні, які були в цієї людини, вони ж залишилися. Ми можемо ними скористатися. А те, що вона своєю особистістю, своєю неповторністю, унікальністю несла в цей світ, несла свої недоліки і свою любов.
Вади, помилки і намагання виправитись і виправити свій шлях, намагання здобути світло. А оскільки людина здобуває хоч трохи того світла для себе, вона здобуває його для інших, бо світильник, як його піднесеш, він всім світить. І оце найістотне, що несла ця людина. Ми плачемо, втратили її неповторний внесок в найбільшу скарбницю нашого життя, скарбницю любові і світла, добра і правди. І піст нам потрібний для того, щоб все це зрозуміти і спробувати відкинути марноту, суєту і жити найістотно, хоч трохи, хоч кілька десятків днів на рік, але спробувати жити тим, що залишиться по нас і за чим тужитимуть люди.